Вітаю вас! Мене звати Анна Єніна, а в ефірі Дніпровський бульвар. Якщо ви не звернули увагу на те, що дні вже не такі довгі та спекотні, то сторінки календаря підкажуть вам, що дев'яносто два дні літа добігли кінця. Чомусь саме на цей час покладаються найбільші сподівання. А які мрії цього літа здійснились у мешканців Українки?
Я ходжу на танці зараз, і в мене добре все виходить. У мене є чотири кубки, дуже багато медалей є. Ну і моя мрія ще не здійснилася, але я гадаю, що вона скоро здійсниться.
А що у нас? Тепло, гарно було, красота. З дітьми побували в селі, городи. Таке було у нас літо.
Скважину зробили, пробили, водичка на дачі є. І спасибо Богу, спасибо всім, спасибо, що зробили. І це буде дуже добре.
Я їздила на море, ще в табір Дні-Про.
Приїхали сьогодні уночі бабуся моя з дідусем, а вони живуть дуже далеко, за границею. Так я їх довго очікував, і нарешті сьогодні, ну, сьогодні зранку вони приїхали.
Ожиданий много, а, а як, исполнения их мало, планов много было. И вот отдыхать, и вообще развиваться, и для детей, ну, не, мало что осуществилось.
Я в Турцию ездил летом, к бабушке ездил.
Не здійснилось те, що дитина йде в перший клас, багато коштів треба на, ну, вдіти його, на книжки, на зошити, не поїхали на море. Ну, а в принципі, все. То, что мечтали, то все сбылось. <laughs> Самое главное, чтобы наши дети были здоровые и счастливые, а все остальное наживное.
Жаркое лето. Думал, что будет <laughs> лучше. Что сбылось? Хотел поехать отдохнуть, не удалось.
Я з другом планував построїти, е, не знаю де, е, халабуду. Ні, не спіли. Я був в Києві на святі День Незалежності. Там багато вишиванок було. Я навчилась рахувати до ста.
Насправді ми все літо, як і очікувалось, були на дачі. І ростили урожай, і виростили їх на свою голову. <laughs> Тепер ми з ними боремось.
Ездили, у нас была организована поездка от Трипольской ТЭС за границу, в Венгрию и в Австрию. Мы посетили <clears throat> Будапешт и Вену. Мне очень понравилось.
Нічого не очікувала, огород посадила, пополола, а тепер копаю. Все, внучата ростуть, нічого.
Мрії здійснилися.
Я вибачаюсь, не виклик. Що, що вас цікавить?
Скажіть, що як ви провели літо?
В роботі, тільки в роботі. Не працюємо, трудимося.
Ожидалось, конечно, съездить на море и так далее, но не получилось. Работа, и отдыхали просто на пляжике.
Ну, хорошее лето, только мало как-то <laughs> быстро закончилось.
Мне трудно заговорить об этом, <laughs> так как у меня это лето, ну, у меня родилась внучка.
Мої мрії здійснилися, що е, я пішла купатися на пляж.
Я был на атракционах.
Ну, мы, в принципе, проводили лето в городе, никуда не ездили. Вот. Ну, а мечты, чтоб особо такого, особенно, как бы, не, может, и не, и не совершилось, но как бы мне понравилось в этом, ну, это лето именно в этом, ну, городе у себя в родном провести.
Все здійснилося, все здійснилося, все прекрасно, все, що задумала, вийшло. Так що це холод тимчасовий, буде тепло, надійтеся.
Могло бы быть и лучше.
Ждала от лета провести его так, как это будет типа последнее лето, да, провести на все сто процентов. Э, хорошо покупалась, э, да, я очень люблю Украинку, потому что вышел и сразу на пляжу, да, на Стогне. Э, мечты осуществились, я нашла любимую работу, вот, э, есть плюсы, минусы. Плюсы на работе нравятся, минусы скучаю за дочерью, которую еще не отправила в садик, да. А так э, все очень хорошо. С утра на пляж, вечером на работу.
Прекрасне літо. Трошки було жарко. Але краще жарко, чим холодно.
Я відпочивала вдома. В село їздила до бабусі, курчаток годувала, бігала на вулиці.
Я прекрасно провів літо. Я служу Господу.
У бабусі гуляла, копала картошку.
Все ж таки прекрасно, коли мрії здійснюються. Але якщо цього літа не всі ваші сподівання стали реальністю, не переймайтесь. Адже попереду ще осінь, зима, весна і наступне літо. Бажаю вам тепла, сонця та здійснення бажань, незалежно від пори року. Усього вам найкращого!